Всім доброго дня! Розпаковуємо. Теж куплявся для своїх потреб і не тільки. Заряд, так сказати, пусковий пристрій або джампстартер Utrai. Вже ним користуюсь, він дуже виручав. Кілька разів дуже виручав, коли потрібно було запустити. Один акумулятор був вмерлий. Куплявся він, не пам'ятаю вже за яку суму грошей, тому що це було не дуже важливо, він був потрібний. Ставили його для запуску дизелів, там іде двадцять чотири вольти. І на перший акумулятор, на якому дванадцять, переставляли їх, який живий ставили другим, цей першим підключали і запускали. Виглядає він отак. Є два ю ес бі роз'єми. Є безпровідна зарядка. Ну, на той час він в, ліней... в лінійці цих джампстартерів він, ну, самий, самий, самий сильний. Це дві з половиною тисячі ампер, це пусковий ток. Сам він має от, китайське походження. Це його параметри. Може, кому хто на паузу поставить. Дуже приємна, ну, річ така, допомагає. Так як це сама старша модель, чому ж безпровідна зарядка виручала. Коли не було світла в полях, ще щось, то теж, так як ємність велика, можна було заряджати ноутбук, вихід є. Чим і скористовувались. Тут у нас іде гніздо для підключення самих кабелів прикурювання. Тут іде два ю ес бі роз'єми. ю ес бі один, ю ес бі два. У нас, наскільки пам'ять мені не... Так, так, так. ю ес бі один. Так, ю ес бі один це пішла швидка зарядка. Дуже швидка. Так як я з... стикнувся з тим, що телефон, це у нас гніздо самої зарядки і гніздо для ноутбука підзарядки.
Стикнувся з тим, що тяжко, немає електрики, немає нічого. Я теж собі взяв телефон, в якому батарейка десять тисяч шістсот міліампер, броньований, там водозахисний і все інше. І також купили, купляв цей джампстартер і запускали ним за допомогою нього, запускали техніку в холодний, так сказати, пору року. Це у нас, ну так як я знімаю на телефон, то підключається на клеми акумулятора і go. В принципі, якщо легковий автомобіль, то хватає надовго крутити. Бензиновий, звичайний, там півтора літра, вистачає дуже надовго. Дизель то трошки менше. Ну, тут у нас не написано, але, по-моєму, ой, на самій коробці було написано, що бензинові двигуни до восьми літрів, а дизелі до шести літрів об'ємом запускає. Ну, на дизелі дуже швидко він розряджається, тому що і свічки підігріву багато забирають енергії. А так, дуже, дуже гарна річ. Рекомендую це, якщо є можливість купити на зимовий час те, що потрібно. Я його брав не тільки для, так сказати, потреб, які склалися в житті, а й для роботи. Робив машину, підсів акумулятор, дістав, підключив. І я ще можу там якусь годинку, якщо мені крутити потрібно стартером, підключив його і за допомогою нього проводити якісь маніпуляції, перевірки і добитися того, щоб автомобіль запрацював і запустився. Всім дякую, до побачення.